Владислав Навроцький, 11-й Ростислав Скляр, номер 7 Максим Царик, 9-й Вадим Базаров, 13-й Сергій Воскресенський, 2-й Євген Лобанов. Кучинському та Олександру Семенову не вдалося. Інтер розібрався зі своїми суперниками минулого туру із рахунком 4-0. Інтера у технарів уже два фоли, футбольори. Пясецький. Семенова знаходить, вийшов Суліма. І Олександр Семенов. Кучинський. Семенов. Семенов. Голкіпера м'яч вилітає за межі поля. Є можливість помінятися, м'яч поза грою. Кеп Владислав Пясецький аут розігрує. Стародубець Данила на Березного. Ти повертає момент. Удар! Стародубець виводить Юнайтед у лідери на 8-й хвилині. 1-0. Лідери. Команда Владислава Пясецького у поєдинку з футбольором. Данило Стародубець, автор забитого голу у складі номінальних гостей. У звітному матчі Данило Стародубець відзначився своїм третім взяттям воріт за Тех Юнайтед у бомбардиром технарів у цьому сезоні. Три голи в його активі. Підхоплює капітан футбольорів Стельмах. Царик скинув, а в Лобанова м'яча вигризав Владислав Пясецький. Царик до карної зони, Миргородський забирає, спробував пробити голкіпер Тех Юнайтед Ян Миргородський. Пясецький випереджає Базарова і момент у Владислава. Удар! Стійка! Дальня стійка грає за футбол. Але ж просто так на рівному місці цей момент не виникне. Владислав Пясецький за порушення правил.
Атака від білочорних. Пясецький низом. Добивання! Добивання від Артема. Через ближнього. Данило Стародубець. Кучинський. Миргородський грає. Бокову лінію розіграє Сергій Савинський. Олександр Суровцев. Савинський. Удар з лівої ноги. М'яч летить вище. Баташов. Баташов. Хороший пас. І Семенов. Через Баташова. Перехоплює цей розіграш Сергій Воскресенський. І якби тільки залишався м'яч у грі. Гол! 2-0 тим часом, друзі. Дмитро Юрченко подвоює перевагу Тих Юнайтед. Дмитро Юрченко. Ось навіщо виходить Дмитро Юрченко на заключній миттєвості першого тайму. Виходить і забиває м'яч. 2-0. І хороший гол забиває Дмитро. П'ясецький б'є. Через Суровцева. Праворуч Суровцев. Кузовов. Воскресенський. Воскресенський простріл. Голкіпер перериває. Баташов запалив свічку над власною половиною. Удар від Семенова. Семенов. Відборовся. Баташов. Є продовження. Березний. М'яч у голкіпера. А гірчичник Баташову прилетів за абсолютно неприпустимі висловлювання. Сергій Савинський з Богданом Козоловим розіграє аут, пробиває. Боролося за м'яч у тому епізоді на фланзі лівому колективу Тих Юнайтед футбольори. Футбольорам м'яча повертає сьомий номер Царика. Його рішення направо не проходить, але Янавроцький у центральній зоні. Він підхоплював і в підсумку на собі фол заробив. Владислав Навроцький, 23-й номер червоно-чорної команди. Жовту картку отримує Олександр Семенов. Базаров влучає в стінку. Базаров ще один удар. І тут уже м'яч летить повз. Тайм-ауту. На свою користь уже штрафний заробили технарі, і Артем Кучинський виконує. У свою ж частину тіла поцілив Сергій Савинський. Сергій Воскресенський і Царик момент! Сейвить! Сейв. Максим Царик. Пішов вперед, аут розіграє Сергій Воскресенський через Сергія Савинського. Савинський.
Кузовов б'є в ближній кут. Голкіпер на місці. І удар від Владислава Стрільця. Назад повернувся вже голкіпер. Грає на випередження Суліма, а далі точно він продовжує. Навроцький низом з лівої виходить удар. Дуже легка здобич. Нагадаю, ще впродовж першої половини технарі двічі відзначалися. Стародубець і Юрченко в очному матчі демонструють сухий результат. Точніше, демонструє сухий результат на свою користь одна з команд. Сьогодні це Tech United. З футбольорами вони зустрічаються вже вчетверте. І сьогодні в очних зустрічах рахунок стане 2-1 на користь Tech United.